Всім доброго дня, шановні підписники! Поговоримо про прості правила, які дозволяють своєчасно знайти рак шкіри і відвідати лікаря. Дуже просте правило полягає в тому, що треба запам'ятати абревіатуру АККОРД. Кожна літера відповідає за певну ознаку, запам'ятавши яку, ви зможете легко їх знайти і своєчасно відвідати лікаря. Так що починаємо. Перша літера А означає асиметрію. Якщо родинка або будь-яке новоутворення не має жодної вісі симетрії, то це може бути підозрілою ознакою. Треба звертатись до лікаря. Наступна літера К. К – це край. Край – це е, родинка має кожна досить рівномірний край і може нагадувати по формі овал або круг. Якщо край якийсь розсічений, зрізаний, має дивну якусь конфігурацію, що нагадує географічну карту, тоді краще звернутися з цією ознакою до лікаря за коментарем. Наступна літера К означає кровоточивість. Якщо ви бачите, що родинка або новоутворення кровить без видимих причин, негайно до лікаря розбиратися, що відбувається. Наступна літера О, вона символізує собою окрас. Як правило, доброякісна родинка має рівномірне забарвлення, а якісь незрозумілі або злоякісні новоутворення, вони можуть мати дуже таку палітру велику в кольорах, навіть до чотирьох, п'яти, навіть до шести кольорів. Таким чином, різнокольоровість – підозріла ознака. Наступна літера Р означає розмір. Розмір новоутворення визначити досить просто. Можна взяти лінієчку або олівець, і торець олівця це якраз складає стандартний розмір шість міліметрів. Якщо родинка більше шести міліметрів, то це теж є підозрілою ознакою, треба оглянути у лікаря. І нарешті остання літера Д означає динаміку. Якщо ви бачите, що родинка або новоутворення або стрімко росте, або зникає, або якось дуже швидко змінює колір, який набуває більш інтенсивного забарвлення, або навпаки стає більш блідим, це так само підозріло. Динаміка є підозрілою таким чином. Тепер ви знаєте правило акорд, яке вам допоможе своєчасно звернутися до лікаря. Всім здоров'я і гарного настрою!